Посів уколом використовують для визначення здатності бактерій до руху, їхнього відношення до кисню, а також під час дослідження здатності метаболізувати різні джерела карбону. Під час посіву уколом використовують спеціальну петлю, якою культуру ніби вколюють у середовище, яке залите стовпцем у пробірки. Для цього профламбованою петлею відбирають незначну кількість біомаси бактерій. Зазвичай використовують посів на скошеному агарі. Після забору матеріалу культуру вколюють у стовпчик тіогліколевого середовища. Це середовище дає можливість визначити відношення бактерій до кисню, оскільки анаеробні бактерії будуть рости ближче до дна пробірки, а аеробні будуть розташовуватися на поверхні стовпця тіогліколевого середовища. Аеротолерантні бактерії будуть переважно рости у товщині стовпця тіогліколевого середовища. Таким чином ми заколюємо бактерії у цій лабораторній Sarcina lutea і Bacillus subtilis. Після 48-годинного росту у термостаті за температури 37 градусів за Цельсієм ми бачимо, що Bacillus subtilis сформував ріст на поверхні середовища тіогліколевого середовища, що свідчить, що ці бактерії є аеробними, а сарцина лютеа виросла в товщі тіогліколевого середовища, що свідчить про те, що вони є аеротолерантними мікроорганізмами і краще розвиваються за анаеробних умов. Посів мікроорганізмів у рідкі середовища використовують для визначення характеру росту мікроорганізмів на рідкому середовищі, визначення біомаси, визначення здатності рости на певних джерелах карбону чи інших субстратах. Для того, щоб посіяти культуру у рідке середовище, матеріал відбирають петлею, так, яку попередньо фламбують, охолоджують до стінок пробірки, відбирають біомасу.
Відібрану біомасу переносять у пробірку із рідким поживним середовищем. Якщо матеріал не знімається, то його розтирають до стінок пробірки і таким чином засівають культуру у рідке середовище. Після роботи петлю фламбують і ставлять у штатив. Після 48 годин росту у термостаті за температури 37 градусів за Цельсієм бактерії Bacillus subtilis сформували товсту плівку на поверхні середовища м'ясопептонний бульйон. А сарцина лютеа характеризується осадовим ростом, їхня основна біомаса була зосереджена біля дна пробірки, що також підтверджує результати, отримані у досліді із тіогліколівим середовищем. Тобто ми бачимо, що Bacillus subtilis є аеробними мікроорганізмами, оскільки вони ростуть на поверхні середовища, а сарцина лютеа є аеротолерантними мікроорганізмами, оскільки їхній ріст є більше виявлений біля дна пробірки. У разі необхідності посіву точної біомаси мікроорганізмів використовують посів також у рідкі середовища, але з використанням дозатора або з використанням піпеток. Для цього пробірки підписують з відповідним середовищем. З використанням стерильних наконечників і дозатора відбирають необхідний об'єм суспензії, яку будуть сіяти, і переносять у пробірку із поживним середовищем. Після посіву культури ставлять у термостат. Про ріст мікроорганізмів у середовищі свідчить помутніння середовища, утворення плівки, утворення газу, зміна кольору.